Ти склав З Н О і хочеш вступити до омріяного університету? Але не знаєш, як правильно оформити електронну заявку на вступ і боїшся допустити помилку при подачі заявки? Що ж робити? Намагатися подати самотужки? Вступити в Жмеринське П Т У? Чи погукати сусіда Валєрку, який шарить в інтернетах, і в результаті всього втратити один рік, чи піти укріпляти українську армію? Все набагато простіше. КНУКіМ допоможе вам правильно оформити заявку в будь-який університет України. Для цього потрібно зібрати всі необхідні документи, приїхати до Києва в КНУКіМ за адресою вулиця Євгена Коновальця, тридцять шість. Вас зустрінуть консультанти та допоможуть правильно оформити заявку на вступ в будь-який університет України. За вашим бажанням, вам та вашим близьким проведуть екскурсію університетом та напоять ароматною кавою або чаєм. І це все абсолютно безкоштовно. Скористайся можливістю правильної подачі документів. Стань студентом обраного вузу з нашою допомогою. Дізнайся більше на сайті університету.